Вітаю всіх на україномовному каналі В'язальний Вайб, де ми будемо навчатись основам в'язання і не тільки основам. Сьогодні хочу показати вам еластичний набір петель, який дуже популярний при в'язанні светрів, кардиганів, шапок, шарфів і багато інших в'язальних виробів. Так, беремо ниточку, ось так її розміщаємо між пальцями, спицю заводимо під нитку і обертаємо її навколо себе. Потім підхватуємо нитку від великого пальця до вказівного. Формуємо петельку від великого до вказівного. І таким чином набираємо потрібну кількість нам петель. Метод дуже простий і зручний. Ось так гарненько виходить. Бажаю успіхів!